Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 23 по 24 жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Одразу хочу вас попередити про магнітні бурі, які почнуться з 23 жовтня і триватимуть аж 4 дні. Рівень активності бурь жовтий, що вважається не надто сильним. Але якщо помітите у себе поганий настрій, головний біль і дискомфорт у суглобах, знайте, що причиною можуть бути саме магнітні бурі. Бажаю вам, щоб буря пройшла непоміченою для вас і вашого здоров'я. У найближчі 2 дні температура повітря повільно, але впевнено почне знижуватись. В понеділок у більшості регіонів очікуються легенькі дощі. В неділю, навпаки, майже скрізь буде малохмарна погода і без опадів, але деінде все ж таки покрапає трохи. Зараз максимально детально розкажемо, де саме варто очікувати на опади і наскільки сильно впаде температура повітря у період з 23 по 24 жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В понеділок, 23 жовтня, температура повітря трохи знизиться в порівнянні з минулим днем, але залишиться доволі теплою. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, вночі плюс 13, плюс 10. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями і місцями невеликі дощі. Південь в Миколаївській області і на Запоріжжі вдень термометри покажуть плюс 22, плюс 24 градуси, вночі плюс 15, плюс 12. На Херсонщині і в Одеській області плюс 23, плюс 25 градусів в світлі години доби, плюс 15, плюс 13 в темні. І на Кримському півострові вдень плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 16, плюс 14. На Одещині покрапає невеликий дощик. В усіх інших південних областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині і у Рівненській області синоптики прогнозують від 12 до 14 градусів тепла вдень, плюс 11, плюс 8 вночі. На Тернопільщині, Хмельниччині і у Львівській області, а також на Закарпатті денна температура повітря плюс 14, плюс 16 градусів, нічна плюс 11, плюс 8. В Чернівецькій і Франківській областях вдень плюс 15, плюс 17 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. В усіх частинах Західної України буде хмарне з проясненнями небо, місцями невеликі дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура буде однаковою, і це плюс 19, плюс 21 градус. Вночі на Харківщині плюс 11, плюс 9 градусів. В Луганській області ніч тепліша, плюс 12, плюс 10. І на Донеччині ще на 2 градуси тепліше буде вночі, плюс 14, плюс 12 градусів. Опадів на сході 23 жовтня чекати не варто, тільки в Харківській області можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Київщині і у самій столиці денна температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів, нічна плюс 14, плюс 12. У Дніпропетровській області і на Кіровоградщині стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок плюс 19, плюс 21 градус, вночі плюс 14, плюс 12. Вінниччина тут вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. В Житомирській області вдень від 13 до 15 градусів тепла, вночі також плюс 12, плюс 10. На Полтавщині тепліше, плюс 18, плюс 20 градусів вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. І в Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, вночі плюс 13, плюс 11. Невеликі дощі можливі абсолютно в усіх областях центральної України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. У вівторок, 24 жовтня, позначки термометрів продовжать знижуватись. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень синоптики прогнозують плюс 11, плюс 13 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. Хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі. Вітер північно-західний, прохолодний 5-10 метрів за секунду.
Південь. Тут 24 жовтня збережеться сонячна і малохмарна погода, без опадів. На Одещині вдень термометри піднімуться до позначок плюс 19, плюс 21 градус, вночі плюс 11, плюс 9. В Запорізькій області буде прохолодніше, плюс 16, плюс 18 градусів вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. На Херсонщині і в Миколаївській області денна температура повітря плюс 17, плюс 19 градусів, нічна також плюс 12, плюс 8. В Криму вдень також плюс 17, плюс 19 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Франківщині, Львівщині і у Чернівецькій області вдень плюс 15, плюс 17 градусів, від плюс 6 до плюс 4 градусів вночі. У Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. Закарпаття і Тернопільська область. Тут трохи тепліше, плюс 14, плюс 16 градусів вдень, вночі плюс 7, плюс 4. На Волині і Рівненщині вдень термометри покажуть плюс 12, плюс 14 градусів, вночі плюс 6, плюс 3. Опадів на заході країни цього дня не очікується. В усіх областях хмарне з проясненнями небо. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс 12, плюс 14 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. На Луганщині вдень також плюс 12, плюс 14 градусів, вночі тепліше плюс 11, плюс 9. І у Донецькій області вдень плюс 14, плюс 16 градусів, нічна температура повітря плюс 12, плюс 10. В усіх без винятку східних областях має покрапати невеликий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України. На Житомирщині і Полтавщині денна температура повітря плюс 12, плюс 14 градусів, нічна плюс 9, плюс 5. У Вінницькій і Черкаській областях вдень буде на 1 градус тепліше, плюс 13, плюс 15, вночі плюс 8, плюс 5 градусів. Дніпропетровщина 24 жовтня буде найтеплішою областю центральної України. Тут вдень термометри покажуть плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. У Київській області, а також у самій столиці, денна температура плюс 13, плюс 15 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. І на Кіровоградщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі плюс 9, плюс 7 градусів. В усіх областях центрального регіону сонячне і малохмарне небо, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, колегам і сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і у всьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.